Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Нещодавно Володимир Путін заявив, що в Росії вже начебто проживає більше українців, ніж в Україні. Це сміливе твердження викликало резонанс навіть серед самих росіян, адже воно суперечить офіційним статистичним даним та оцінкам експертів. Кремлівський диктатор навіть не приховував, що до своїх розрахунків включив українців, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Утім, лунають такі заяви не просто так. Це частина широкої пропагандистської кампанії, яка покликана створити враження, що більшість українців начебто готові покинути свою країну і переїхати до Росії.
Офіційні статистичні дані та оцінки експертів підтверджують, що кількість українців, які опинилися в Росії через війну, навіть близько не наближається до чисельності українського населення, яке проживає в Україні. Згідно із даними Українського інституту демографії, на підконтрольних Україні територіях нині проживає близько тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти мільйонів осіб, тоді як в Росії число українців, згідно з переписом двадцять першого року, складало лише вісімсот вісімдесят чотири тисячі. Різноманітна статистика щодо кількості українців, які опинилися в Росії через війну, яку веде російська влада, не викликає довіри навіть в самих росіян. Російські активісти неодноразово вказували на маніпуляцію даними статистики.
Щоб детально розібратися в цілях Кремля та з'ясувати, де ж правда, ми запросили до розмови Олену Чуранову, фактчекерку та редакторку проєкту «СтопФейк». Вона відповість на запитання щодо того, як Кремль використовує подібні дезінформаційні наративи і чому маніпулювання статистикою стало інструментом у війні із реальністю. Насамперед, давайте розберемося, у якому контексті пролунала ця фраза про кількість українців, яку аудиторію має на меті цей фейк – українців, росіян чи міжнародну спільноту, пояснює Олена Чуранова.
Щороку Владимир Путін проводить свою підсумкову прес-конференцію і там коментує різні події. Також робить цю пряму лінію, там, де він грає роль такого доброго царя, який вирішує проблеми всіх простих росіян і виступає захисником. Власне, це була така щорічна його подія, де він протягом майже п'яти годин робив різноманітні заяви, дуже багато наративів фейків поширював. Серед усього цього, що він говорив, прозвучала і фраза про те, що взагалі українці, росіяни – це один народ, і ми маємо єднатися, і взагалі Росія тільки за те, щоб якомога більше українців переїжджало і жило в Росії. Але він також додав, що йому здається, що українців в Росії вже наразі проживає набагато більше, ніж залишилось в самій Україні. Він навіть додав, що Тут має на увазі і тих, хто проживає на так званих нових територіях, тобто на тимчасово окупованих територіях. От, що на його думку, що всі ті українці, які на тимчасово окупованих територіях проживають, які переїхали в Росію, ця кількість перевищує кількість українців в Україні. Це, власне, і на різні аудиторії працює цей наратив, повтор основного меседжа, основного повідомлення, що Росія, Україна – це єдиний народ, і що вони хочуть, попри те, що там щось відбувається, якісь незрозумілі конфлікти, насправді, які там конфлікти організовані так званим київським режимом, насправді українці і росіяни – це братні народи, вони хочуть бути разом, немає ніяких проблем з пересуванням і що більшість українців переїжджають саме в Росію. На початку повномасштабного вторгнення також Росія поширювала фейки про те, що більшість біженців українських переїжджає саме в Росію, що це теж підтверджує, що з Росією українцям набагато краще. Хоча насправді там теж така була маніпуляція. Ну, по-перше, ці всі цифри, які надає Росія, ми розуміємо однозначно, що їм довіряти не можна, що вони їх підробляють і ні про які якісь точні факти тут не йде мова. А по-друге, навіть якщо українці дійсно їдуть в Росію, це свідчить тільки про те, що в них немає іншого вибору, на жаль. Люди опиняються на окупованих територіях, і в них іншого шляху кудись виїхати з цих територій, крім Росії, немає. І Росія це все фіксує, що начебто українці там і залишаються. Хоча насправді це люди просто виїжджають, щоб переміститися в безпечні місця, знову ж таки потрапити в Європу. Теж можна окремо говорити про те, які складнощі вони створюють для українців і вилучають документи, чи якщо в людини згоріли всі документи, вони теж не дають можливості виїхати далі з Росії. Тобто створюють оці всі перешкоди, щоб навіть якщо людина хотіла виїхати, вона не зможе це зробити.
Власне, в цьому фейку кремлівський диктатор просто вигадав твердження, яке намагався замаскувати під статистичні дані, створюючи ілюзію обґрунтованості. Навіщо йому така маніпуляція, говорить Олена Чуранова.
Ну, власне, пояснити, що українці і так хочуть бути з Росією, тому що, ось бачите, цифри показують, що вони добровільно, начебто добровільно приїжджають там, живуть там, там отримують російські паспорти, чи взагалі навіть до чотирнадцятого року начебто українців було багато в Росії. Хоча це теж абсолютно не так, і навіть в дві тисячі двадцять першому році в них був перепис населення, який теж різні експерти оцінюють сумнівно, тим не менш, навіть той перепис показав, що в Росії серед ста сорока мільйонів їх населення всього вісімсот тисяч, там приблизно вісімсот з чимось тисяч людей вказали на свою національність як українці. Це менше мільйона, і тут говорити про якусь кількість українців, яка перевищує українців, які живуть саме в Україні, ну, взагалі мова не йде. І навіть про біженців, якщо ми будемо говорити, то теж тут мова абсолютно не йде про ті цифри, які перевищують українців, які залишились в Україні, які виїхали за кордон в пошуках безпеки. Все одно вони і близько не наближаються до тієї кількості, яка проживає в Росії. З реальних даних ми можемо оцінювати тільки те, що там рахує ООН, кількість біженців в різних країнах, і можемо там чітко знати, що там в європейських країнах скільки українців проживає. Але реальних даних по тому, скільки виїхало в Росію, скільки там їх залишилось дійсно, ці дані навіть самі російські експерти кажуть, що вони неправдиві. І Росія їх значно перебільшує. То знову ж таки, сюди додаються ті самі меседжі про те, що там окуповані території. І під час цієї прес-конференції Путін говорив про те, що там все відбудовується, що вони готові всі там дороги, всі, всі там культурні центри, будинки відбудувати. І це дуже смішно звучить на фоні того, що от, знову ж таки, так як я дивилася ту прес-конференцію, то, наприклад, з Якутії питають про те, що в них інтернет є тільки в столиці регіону, і все. В інших селах, там маленьких містечках, то в Якутії інтернету немає. І представниця цього регіону питає, типу, а коли ж до нас, до усіх дійде оця прелість сучасної цивілізації? І це, це дуже смішно, тобто, коли вони не можуть забезпечити базові блага для свого народу в різних регіонах, але разом з тим вони вкладають неймовірні гроші в цю війну і готові вкладати гроші в тимчасово окуповані території України тільки для того, щоб підсилити оцю пропаганду свою, підсилити оцю дезінформацію, що Україні з Росією буде краще.
Зважаючи на те, що точних офіційних даних бракує, як можна обґрунтовано спростувати брехню Путіна, знає відповідь на це питання Олена Чуранова із проєкту «Стоп Фейк».
Оцінку щодо того, скільки в Україні проживає людей, власне, щоб спростувати цей фейк, нам треба показати, скільки насправді в Україні людей проживає і скільки людей виїхало, скільки людей перебуває в Росії. І тут загалом, що дані по Україні, що дані по Росії дуже складні для оцінки. Ми розуміємо, що, ну, по-перше, в Україні дуже давно, там дві тисячі перший рік, здається, в нас останній був рік, коли в нас проводився перепис населення. Тому всі ці оцінки, які експерти роблять, вони такі досить приблизні. І е, з того, що ми бачили, з приблизних оцінок, це от Інститут демографії і соціальних досліджень, вони оцінювали кількість населення у кордонах на перше січня двадцять другого року в межах від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів осіб. Потім директор цього інституту Елла Лібанова заявляла, що на перше січня дві тисячі тридцятого року вона прогнозує цю кількість від двадцяти чотирьох до тридцяти двох мільйонів людей.
Інші оцінки від Інституту демографії і проблем якості життя від НАН України – це тридцять чотири-тридцять п'ять мільйонів українців, на їх думку, проживають на територіях, які наразі підконтрольні Україні. Паралельно разом з тим, в нас є дані всеросійського перепису, де етнічні українці становлять вісімсот вісімдесят чотири тисячі, тобто навіть менше мільйона, плюс мешканці тимчасово окупованих територій – це декілька мільйонів українців, які проживають там. Ну і біженці також. Але знову ж таки, це цифри, які от різні організації називають, які виїхали в Росію, це люди, які просто виїхали туди. І чи залишилися вони там, це велике питання, тому що, знову ж таки, в українців, на жаль, на окупованих територіях в них немає можливості виїхати в Європу, в безпечні місця, крім Росії. Ну, людям просто блокують можливість виїзду через Україну, наприклад, в Україну, повернення в Україну. Немає іншої можливості, тому ці цифри підтверджують це. Якщо говорити про цифри людей, які там подалися в Росії на якусь допомогу, то це набагато менше мільйону, там йдеться про дев'ятсот тисяч чи менше навіть людей. Ну, тобто, це фраза, яку Путін просто сказав, абсолютно не подумавши. Це просто це повторення того самого дезінформаційного наративу, що українці з нами, українці хочуть бути в Росії, і вони вже і так майже всі туди переїхали, а в Україні нікого не лишилось.
Ми почули коментарі Олени Чуранової, фактчекерки та редакторки проєкту «Стоп Фейк». Наталю, насправді знаходжу дуже, просто надзвичайно вкрай цинічними заяви Путіна, так, який здійснює геноцид українців, який заперечує саме існування українців і водночас розходиться про те, що начебто на території Росії проживає більше українців, як у самій Україні.
Це повна каша, тому що ну, або ти визнаєш Україну і українців, або ти не визнаєш. Тоді для чого ці розмови про те, що скільки ти там українців переїхало до Росії?
Логіка вийшла із чату і е, зайшов цинізм.
Угу.
Друзі, аби не залишати пропагандистам жодних шансів, щодня слухайте рубрику «Фейк-контроль» в етері Українського радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.